Отже, понад 1600 медичних закладів по всій Україні пошкоджено спочатком повномасштабного вторгнення Росії. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко в ексклюзивному інтерв'ю ведучому телеканалу Ради Максиму Зборовському. Також міністр розповів про хід ліквідації МСЕК, відновлення охмадиту та про те, як медикам вдається допомагати людям в умовах війни. Пане Вікторе, я вас вітаю, радий бачити. Бажаю міцного здоров'я. Давайте ми розпочнемо нашу розмову із глобального з 1 січня. МСЕК не повинно існувати. Власне, їх повинні замінити експертні команди із оцінювання повсякденного функціонування людини. Так чи готова взагалі система до, до цього до ліквідації МСЕК? Ну тобто, грубо говорячи, одномоментно почати працювати зовсім по іншому. Новий рік нова реформа цього разу вона стосується реформування медико-соціальних експертних комісій, перехід на оцінку функціонування людини. Так дійсно, мсеки як юридичні особи з 1 січня, все завершується процес їхньої ліквідації, але маршрут пацієнта перенаправлений на кластерні багатопрофільні лікарні, в яких створені експертні групи, які заміняють ту експертизу, яка раніше була у МСЕКах, і з її модернізацією на оцінку функціонування людини, коли ми говоримо про глобальну реформу саме медико-соціальної експертної комісії експертизи, то ми забрали цю частинку медичну і вже реформували це перший крок глобальної реформи. Далі очікуємо ще реформи, які запровадить соціальна сторона, міністерство економіки і міністерство освіти. І тоді вже буде повністю закрити пул оцінки функціонування людини, виявлення потреб. Які в неї є на втрату її функціональності, і які держава може запропонувати компенсатори реабілітація, перенавчання, переобладнання робочого місця або якісь певні льготи пільги компенсації, які дозволять хоч частково компенсувати неможливість? Заробити ту суму коштів, наприклад, яку вона могла зробити при повноцінній функціональності людини. Mm -hmm. Щодо медичної системи, чи готова так, готова, да, досить швидко, але після рішення Ради національної безпеки і оборони ми запустили цю реформу. Чому ми запустили в такий короткий період, нам це вдається? Тому що ми до цього готувалися і розробляли цей законопроект групами експертів ще до рішення Ради національної безпеки і оборони і вже як варіант ну, поставлено. Завдача, щоб з 1 січня було це зроблено. Ми, як виконавчий орган, виконуємо це все і е, створені експертні команди, в які зараз вже набрано більше спеціалістів саме медичного профілю, ніж це було в юридичних особах. МСЕКІ там було десь 1200 працівників, зараз вже понад 4400. І при тому, що цей процес не такий, що один раз набрали і завершили, він може бути оновлений. І сама електронна система вже виявляє, який експерт медичний експерт буде розглядати яку справу і робити певне заключення повністю рандомно, і все це буде оцифровано, і все це знову ж таки буде підписано електронним ключем з прив'язкою до конкретного медичного експерта для того, щоб потім можна відслідковувати, і це один із елементів запобігання зловживання в системі. Які призвели до такої масштабної реформи, яку ми започаткували у 2024 році? Ці реформі МСЕК передувала низка скандалів. Почалося все із викриття очільниці МСЕК Мельниччини Тетяни Крупи. Потім низка була викриттів по регіонам. Власне, у посадовців МСЕК були знайдені в прямому сенсі купи готівки. Зараз чи можна говорити, що фактор корупції зведено Дивіться, В кожній системі є люди, які паразитують на системі. І для цього ну, в країні створена е, велика мережа е, правоохоронних антикорупційних органів. Е, Де-факто ми співпрацюємо з ними, як самі передаємо їм інформацію, певну, яка бачимо, що воно е, показує якісь аномалії в процесах, так і від них. Отримуємо ну, ті кейси і ті напрямки, в яких найбільше є зловживань, і моделюємо, як ці зловживання так зроб... ну, як зробити так, щоб цих зловживань не повторяло систем. Які управлінські рішення, системні рішення можна запровадити, щоб з них позбавитись цих всіх речей. І коли ми говорили саме тоді, аналізували, де на чому маніпулюють в експертизі. То спочатку, коли ми дивилися реформу, у нас була проблема в те, що люди не, не могли отримати інвалідність. Тобто вони приходили до закладу до МСЕКА до юридичної особи, і досить тривалий час їх ганяли за якимись папірцями додатковими, щоб поставити. Ну, людина повинна була отримати інвалідність, але не могла її отримати. І саме рекомендації, які нам давало НАЗК, були направлені на те, щоб ми врегулювали процес. І як людина потрапляючи, щоб її не ганяли по кабінетах, не ганяли по додаткових папірцях. Але з введенням воєнного стану, з потенційною можливості уникнути мобілізації для людей, розпочався інший процес. Люди розпочали домовлятися і якими шахрайськими методами отримувати інвалідність, не маючи на це підстав або не було фізіологічних змін в організмі, не маючи травм. І це призвело до появи оці. І як ці проблеми усунути. І ми вийшли на те, що це комплексна реформа, розбили її на декілька етапів: перший медичний, і саме зробили так, щоб оцифрувати всі процеси, раз, щоб експертна команда працювала з електронною системою охорони здоров'я. І ми маємо і знаємо про людину все, про її звернення до медичної системи впродовж її життя, ну, з того моменту, коли з'явилася електронна система охорони здоров'я. І таким чином, уже коли з'являється. Оцінка функціональності людини встановлюється якась певна група інвалідності. То ми розуміємо, в подальшому можна відслідкувати, яка була підстава, чи воно дійсно так, і якщо ми бачимо якісь певні аномалії, будемо перевіряти, так як це зараз зробляться з правоохоронниками, в першу чергу, прокурорами, які мали статус осіб з інвалідністю. І нам правоохоронні органи передали вже понад дві тисячі справ. Майже тисяча. Ми вже розглянули. 188 осіб вже скасовано інвалідність 388 з цих тисяч викликано до. Ну, профільного нашого науково-дослідного інституту для переогляду, щоб подивитися, чи були маніпуляції, чи дійсно стан здоров'я відповідає тим змінам, які були записані при в ну, справу при проведенні медико-соціальних експертних комісій. І це показує цей теж процес, що все все рівно рано чи пізно становиться явним і. Потрібно працювати відповідно до нормативних актів, які визначені ну, і урядом постановим або міністерством охорони здоров'я. Тому я закликаю лікарів в експертних групах ну працювати тільки виключно в правовому полі, а якщо говорити про підходи до визначення інвалідності, тому що ну тут ви навели приклади, коли складно отримати інвалідність або за гроші легко це можна декому та зробити, хоча немає на це підстав є деякі категорії людей із вродженою інвалідністю, та або, скажімо, не мають невиліковні діагнози, які дають статус інвалідності, але вони вимушені були щороку через МСЕК, це доводити доводити свою інвалідність. Наскільки це справедливо, і чи не планується тут переглянути можливо самі підходи до, до цих людей? Це несправедливо, і це підходи вже переглянуті, і визначені перелік діагнозів, по яких Інвалідність встановлюється пожитєво і не буде потребувати приходити раз в рік, раз в два роки на переогляди. Це вже чітко визначено і постановою кабінету міністрів України і нормативними актами Міністерства охорони здоров'я деталізовано по кожному із цих захворювань. Тому це питання знято і імплементовано буде в 2025 році. Ну щоб один раз і назавжди з цим питанням завершити справу. Зрозуміло, тоді тоді давайте будемо рухатися далі. Підбуваючи підсумки року, неможливо не згадати липний удар Росії по Ахмадиту. Тут, на жаль, теж не обійшлося без скандалу. Хочу вас запитати, на якому етапі зараз відновлення пошкодженого корпусу. Дивіться, там пошкоджено чотири корпуси по Ахмадиту, і один із перших питань, коли ми запускали там в Ахмадит з благодійним фондом. По можливість відновити новий корпус, най, ну, найбільш сучасніший корпус за принципом проекту і будуй, виникли певні непорозуміння тоді і. Цей принцип не пішов непорозуміння з керівництвом ми фонд «Ахмадєт» і антикорупційні журналісти показали питання в тому, що потенційно можуть бути завищені ціни в технічному звіті. Тоді ще проектування не було. І ми призупинили цей процес, створили раду з відновлення, до якої залучили і громадських активістів, і бізнес, який проводив або донатив на відновлення. І що ми маємо на сьогодні? «Ахмадєт» повністю готовий до роботи в осінньо зимовий період. От 2024-2025 років проведені протиаварійні роботи. Лікарня працює, надається медична допомога. Це була ключова річ, що треба зробити. Дякую всім, хто долучився. проведений технічний звіт, зроблений швидкий проєкт і протиаварійні роботи. Завершені далі. Питання завершується і розпочнеться вже проєктування на відновлення нового корпусу. Повністю буде ну створений проєкт з кошторисом, під який вже буде проведений Тендер на майданчику Прозоро на проведення повністю відновлювальних робіт. Не проти аварійних, а відновлювальних робіт. В чому складності? Сам Охмадит, цей корпус був збудований, розпочинався, точніше, будуватися до Євро 2012. Це був експериментальний проект. Використовувались матеріали і підходи, яких раніше в Україні не використовувалися, і там певні. Час. Та й зараз не використовуються там фасади найдорожчі в Європі. Це був один із тих скандалів при злочинній владі, коли робилось це все. Були кримінальні справи. І зараз, щоб його відновити, ми залучили найкращі проектні організації, які є в Україні, для того, щоб вони зробили повноцінний технічний звіт з повністю з усіма речами, там інструментальними дослідженням, щоб подивилися і стіни, і вентиляцію, і чисті приміщення і ці фасади, які переходять в чисті для приміщення. для того, щоб зробити так само зробити так само, і щоб воно працювало. Бо там ми лікуємо дітей, і це топ клініка. Тому по цьому робиться проект кошти на його відновлення. Влення є і кошти, які зібрані на рахунки. Ах, медиту фонду вони ну, якби заморожені, чекають того моменту, коли ми виберемо компанію, яка це все зробить. Потім два, дві будівлі це були дві будівлі історичної пам'ятки. На них проведено зараз. Розробку проєктів і розпочинається відновлення, в якому плані відбувається консервація архітектурної пам'ятки, тому що процес відновлення архітектурних пам'яток він значно відрізняється від звичайного відновлення звичайної будівлі. Там також вже проєктні організації все зробили. Розпочнеться зараз консервація, і після цього проектування як його відновити як архітектурну пам'ятку з підсказкою саме тих, хто. Цим займається. Ну, зокрема, там є національного значення, це Міністерство культури, буде давати пропозиції і регіонального, це управління культури Київської міської державної адміністрації. Є старий хірургічний корпус, який експерти визнали такі, що не підлягає реконструкції такому типу відновленню, Його потрібно перебудовувати по новому. Ми звернулися до Світового банку, і Світовий банк пішов нам на зустріч і, і дає. Би, можливість запроектувати на цьому місці нову будівлю або реконструкцію існуючі, з питанням тому, що вони розробляють спочатку нам технічно-економічне обґрунтування. Ми розуміємо, які пропозиції того, що нам зробив Ахмедєд, що він хотів би там бачити, для нас будуть найбільш економічні і в. В короткостроковій перспективі найбільш вигодними, тому що нам треба швидко, економічно доцільно, тому вони зроблять декілька варіантів. І ця організація, яка розробляє тео, відразу, після того, як ми з Охмадитом з працівниками виберемо, по якому варіанту рухаємося, відразу переходить на його проєктування. І після цього ми за кошти Світового банку знову ж таки наймаємо організацію, яка побудує нам. Черговий корпус. Тому процеси рухаються, за їхніми процедурами можна слідкувати на сайті Міністерства охорони здоров'я. Я думаю, що ми відновимо повністю і новий корпус впродовж 2025 року, і розпочнеться будівництво ще одного інноваційного корпусу на території територіях. При тому, що ще і за рахунок і підтримки уряду Німеччини, наприклад, ми і інвестуємо в ті корпуси, які не були постраждали під час терористичного акту в липні 2024 року, зокрема. Переоблаштовується і поліклініка Ахмадиту, і центр неонатальної допомоги, яка також знаходиться на території ну, в складі лікарні Ахмедиту. Ну у нас насправді медичні заклади, лікарні по всій Україні страждають від російської агресії, від російських ударів. От, зокрема, бачив цифри від всесвітньої організації охорони здоров'я. Вони зазначають, що в деяких областях України 70% закладів не можуть забезпечити певну діагностику і медичну підтримку, здебільшого. Що ми розуміємо, що це йдеться про східні регіони, про південні регіони, зокрема Херсонщина, Запоріжжя. Як взагалі в цих умовах вдається впроваджувати щось нове? І, взагалі, яка ситуація зараз із доступом до медицини? Ну, тут треба просто дивитися знову ж таки, залежно від того, в якому адміністративному одиниці України ми про яку угу. мова йде. Так дійсно, якщо говорити про об'єкти у сфері охорони здоров'я, ну об'єкти ми не кажемо лікарні як юрособа, бо ну в лікарні може бути декілька локацій, корпусів або майданчиків надання медичної допомоги, то вже понад 1670 об'єктів. Пошкоджено терористами з Російської Федерації понад майже вже 300 зруйновано вщент, вони відновленню не підлягають. Це треба зносити і будувати щось нове, інноваційне. І не завжди можна будувати, тому що є території, де ми вони постійно під обстрілами, і тут питання в тому, як тут доступність медичної допомоги вирішувати. І ми таким, якби разом з обласними адміністраціями, з головами громад вирішуємо і змінюємо маршрут пацієнтів, переводи. Демо лікарні більше вглиб від лінії зіткнення для того, щоб забезпечити надання медичної допомоги, і вже бригади екстреної медичної допомоги возять в інші лікарні, в ті, в які ми визначаємо. Ну, зокрема, якщо мова йде там Селідово-Курахове-Покровськ, то ми відступили. Не буду зараз говорити, в які населені пункти перевели надання спеціалізованої медичної допомоги, тому що. Росіяни стріляють прицільно по лікарнях. Це факт, який вже доведений. Остання атака це знову ж таки, яка така значна Це, -херсонський, це херсонський онкологічний диспансер. І це знову ж таки авіаскероні авіаційні бомби. Руйнується заклад. В закладі цьому були унікальні послуги для Херсонщини. Я в лінії не прискорювач, це радіотерапія онкологічних захворювань. Все. тепер пацієнтам немає можливості в Херсонах отримати цю медичну допомогу. Ми переформатували. Маршрути пацієнтів тепер уже підхвачуватиме цих пацієнтів одеський онкологічний центр. Але це знову знову незручності, знову ми розуміємо, що. Деякі люди не захочуть їхати, не захочуть відразу їхати, і це призводить до того, що люди звертаються за медичною допомогою на більш пізних стадіях, які не завжди виліковні, які лікуються довше, які економічно складніші для лікування, в тому числі для держави. Тому і тут питання при можливості звертаюсь до людей. Не відтягуйте, звертайтеся за медичною допомогою і прислухайтеся до рекомендацій лікаря, коли вони вас перенаправляють. До інших закладів, тому що в цілому медична система України сьогодні готова і може надавати медичну допомогу по всіх профілях. При тому, що вона не тільки може, вона ще і розвивається. А, про плани і ем, амбіції хочу вас запитати. Насамкінець, в 2023 році, МОЗ представило концепцію розвитку. Системи реабілітації в Україні і тоді поставили амбітну ціль зробити цю систему реабілітації найкращою в Європі. Чого вдалося досягнути за 24-й рік і принагідно запитаю, які плани на двадцять п'ятий, коли спілкуєшся з. Експертами з європейського союзу, чи це буде Всесвітня організація охорони здоров'я, європейське ВОЗ, чи члени урядів інших країн, в тому числі і міністри, коли вони переїжджають і бачать, що нам вдалося досягнути за два роки по розвитку реабілітації у сфері охорони здоров'я, вони вражаються, тому що дійсно може ми ще сьогодні не найкраща система в Європі, але те, що ми її будемо, це факт. І наша модель, яку ми запустили, вона реально підтверджує правильність вибраного шляху. Коли ми сказали, що ми провели госпітальне планування, визначили надкластерні кластерні лікарні, і на них зосередили увагу. В кожній кластерній лікарні повинно з'явитися реабілітаційне відділення. Уже зараз, в 2024 році, в 70% з'явилось перший квартал 2025 року, дотягнемо інші 30%, щоб точно воно працювало. І наша ключова задача зараз так є умовно реабілітаційне відділення, є програма медичних гарантій. Яка з 1,8 мільярдів у 2021 році на реабілітацію зросла до 5,8 мільярдів у 2025 році, тобто діапазон цифр виражає, які ми оплачуємо за реабілітаційні послуги. І коли ми говоримо про те, що ми зробили відділення, є мультидисциплінарні команди, тобто навчені спеціалісти, які можуть проводити реабілітацію, додали обладнання. Ми із з державного бюджету і місцеві бюджети закупили в більшості створені комфортні умови, і по інших ми. Ми розпочинаємо працювати на те, щоб умови були комфортні як для пацієнта, так і для медичної команди, мультидисциплінарної команди. І ми переходимо в 2025 році на якість цих послуг, тобто чіткі стандарти вже з'являються в нас, і ми будемо контролювати, щоб в будь-якому реабілітаційному відділенні надавалась однакової якості реабілітаційна допомога. Бо зараз там ну, те, що є звернення до нас, що потрапляють в якусь лікарню, є створена, але. Неналежного рівня реабілітаційна допомога надалась, то ми розглядаємо його це зараз в кожному в кожний такий випадок і розуміємо, що треба ще більш чітка стандартизація. Це також зробимо. Але на 25-й рік у нас чітка задача ще по розвитку реабілітації, яка поставлена президентом України, коли він презентував внутрішній план стійкості. Кожна громада, яка має заклад охорони здоров'я, повинна в цьому закладі створити простір для амбулаторної реабілітації. Коли ми говоримо зараз те, що я називав, це стаціонарна реабілітація, мультидисциплінарна команда відпрацювала, розуміє ну, по якій хворобі як людині далі рухатись. Далі, коли людина виходить з нашого закладу охорони здоров'я, вона повертається до свого місця проживання, і тут якраз амбулаторна реабілітація, щоб була можливість прийти і отримати цю монопослугу, тобто продовження тієї реабілітації. Це вже не потрібно лягати в лікарню проходити стільки навіть. кількість циклів. Це вже як продовження для того, щоб або розвивати функціональні. Або не втрачати ту, яку мультидисциплінарна команда зробила. Це задача, топ номер один на 2025 рік. Дякую вам, пане Вікторе, за цю розмову. Успіхів у намічених цілях і з Різдвом та Новим роком.